О, так тут рівне спальне місце. Це що, він підходить для щоденного сну?
Да, і насправді я тільки що полежав на диванчику, досить комфортний. Якщо спати головою сюди, у вас тільки ось тут іде стик секції під колінами. Це на, на якість сну не впливає. А наповнення тут дійсно комфортне і зручне. Можна і гостям поспати, можна і собі, як зручно. При цьому всьому спальне місце сто п'ятдесят на два, майже повноцінне двоспальне. І габарит такого диванчика мінімальний – двісті сорок на сто п'ятдесят п'ять, приблизно так. Навіть не двісті сорок, двісті тридцять вісім сантиметрів. Кут ви можете переставляти наліво-направо. І що мені подобається, що бачите, в оцій частинці, зараз я поставлю спинку, а так взагалі вона функціональна в розкладеному вигляді. Тобто, ну, на ній можна спати, і оця спинка знімається. Це дуже, ну, якби люблю, коли так все продумано. Моделька називається Теодор, коштує двадцять п'ять тисяч гривень, може бути дорожче, якщо оберете трішки дорожчу тканинку. І він дуже часто буває в наявності, тому що кут універсальний, і такий диван можна продавати як з правим кутом, так і з лівим кутом. Підійде всім. Тут є ніша, тут є ніша для білизни. Коротше, одні плюси про диван. Замовляйте на сайті soloha точка ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.